Накипіло з Філіппом Диканем.
А зараз ми поговоримо про тварин, про центр поводження з тваринами, притулок міський, куди потрапляють безхатькові, можна сказати, тварини, бо ситуація там, що називається, кричуща, ну от буквально критична ситуація, так кажуть про, про це співробітники цього центру, бо він переповнений. Ну а як, як так сталося, що робити з тими тваринками, які не потрапили туди, яких ви знайшли, може, скажімо, десь на вулиці, не знаєте, що з ними робити, а ваші умови не дозволяють їх забрати з собою, чи навпаки, навіть не навпаки, а в тому числі, от, а, а що бути з тими тваринками, яким пощастило опинитися в центрі, ну, менше з тим вони не можуть там постійно залишатися. Отже, я представляю сьогоднішню першу мою гостю, це начальниця відділу прилаштування тварин та надання послуг населенню міського притулку Центр поводження з тваринами Єлизавету Мединцеву. Пані Єлизавето, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, слухайте, дійсно, ситуація кричуща, цифри навіть неймовірні просто. Я хочу, щоб ви їх назвали, не від мене вони прозвучали. Скільки зараз в центрі і скільки центр, ну, за нормальних умов може дозволити собі котів та, та собак тримати, утримувати?
Ну, зараз кричуща ситуація з собаками взагалі дуже кричуща. Е, У центрі зараз шістсот собак, а повинно десь бути чотириста.
Угу.
Ну, це при, при гарних умовах повинно бути десь близько чотириста тварин.
Ну, солідно, слухайте, да, якраз наполовину якраз перебільшує.
Ну, десь так.
Угу.
Ну, якщо у вольєрі повинно бути три-чотири собаки, то, то зараз шість собак сидить, п'ять собак сидить.
Ой-ой-ой.
Тобто все залежить від їх розміру та ще від характеру. Є тварини, котрі можуть жити з декількома тваринами у такому невеличкому, ну як невеличкому, ну, якщо багато собак, то це невеличке пространство.
Угу.
А є ті, тільки от одну приймає і все.
Одинаки такі, можна сказати.
Так, так, одинаки такі, які не хочуть більше нікого.
Угу.
З цими собаками дуже важко, бо ми не можемо до них нікого підсадити.
Ух. А це саме з собаками така ситуація?
А з котами теж, але ще є, є куди.
Ага.
Знаєте, я ще, <laughs> як кажуть, впихнем.
Але також, я так розумію, ну, ну, впихова, краще не, не робити цього, звісно, бо все ж таки, ну, живі тварини наші.
Ну, ні, ні, їм комфортно, котам, коти не потребують такої е, місця для е, руху.
Це, те. А вони не так відстоюють своє місце, як собаки?
Ні, вони, їм потрібен, де вони можуть спати, місце тепленьке, і так десь пройтись, потягнутись.
Ага. І братів, сестер допускають, да?
Допускаю, так, бувають теж <laughs> конфлікти у них, але ми їх розсаджуємо по характеру, по нравам, по лідерським якимсь, у них теж є лідери.
<laughs> Угу. Угу.
От, і ми їх розсаджуємо по вольєрах так, щоб усім було зручно.
Зрозумів. Слухайте, Єлизавето, а чому така ситуація сталася? Чи через що переповнений тваринець виявився?
Ну, зараз дуже багато людей виїжджає з Куп'янську. Дуже багато. І також військові привозять, волонтери привозять.
Угу.
Нема куди дівати. Якщо раніше якісь е, приватні там перетримки люди брали собі, бо зараз всі вже набралися, от, ну, більше нікуди. У нас є ще можливість, у нас є чудова програма, яка зараз е, на ну, міському рівні прийнята. Ми стерилізуємо собак і випускаємо їх на вулиці Харкова. Але ми не просто випускаємо, як роблять у інших містах, просто випустили і все, і забули.
І все.
Так.
Угу.
Ну, не забули, вони там їх вакцинують, но, але вони без опіки людини. Ми складаємо угоду з людиною, яка хоче опікуватися цією твариною. І це людина вже зобов'язана опікуватися.
Угу.
Якщо от тварина захворіла, яку ми випустили, вона відповідає за неї. Якщо вона захворіла, або якщо вона там десь нашкодила, то людина повинна залагодити все це. Те, що там на її відповідальність, ми їй доручаємо опіку над цією твариною, даємо свої, скажімо так, повноваження, і вона опікується цією твариною.
Це вже на її відповідальності. Угу. Не вистачає, я так розумію, саме тих людей, які готові взяти, так, як ви сказали?
Ну, не всіх тварин бажано випускати на вулицю, бо якщо вона домашня, вона не зможе на вулиці вижити, вона не може знайти собі харчі, вона не знає, як ховатись від небезпеки.
Угу. Не пристосовано просто.
Не пристосована так взагалі. Тому е, це найіде... найідеальніший варіант, це коли тварина потрапляє додому.
Угу.
Знайти родину для такої тварини, тварини і щоб у неї була родина, яка за неї відповідає і дає їй дом.
Ну от, і, власне, і з цим також проблема, бо, я так розумію, зараз значно менше бажаючих взяти з, з різних причин, так, додому тваринку?
Так, так, так. Люди, ну, хвилюються, вони не знають, що буде завтра з ними, і таку відповідальність за тварину не готові брати.
Угу.
Є дуже різні випадки, беруть, привозять, ну, не, не розраховують свої сили, тому що це тварина все ж таки, з нею потрібно гуляти, вона може десь нашкодити вдома, а люди такі, а як?
А думали просто, що це іграшка, так?
А думали, що це так, вони посадять, а вона буде сидіти.
Хоча, мені здається, якщо люди вже якось, знаєте, виходили, виносили думку, що вони готові взяти тварину будь-яку додому, то вони повинні розуміти, що це зовсім не, не іграшка, це таке жива істота, більше того, яка, ну, відрізняється від людини і може, точніше, не те, що не контролювати свої дії, вона інша просто, це тварина, власне, так? Я якось...
Так, ну не всі оцінюють ризики.
Угу.
Ну, якщо тварина десь з'їла тапок, то для когось це, та, куплю інші, а для когось це все, катастрофа.
А особливо, якщо там обої, скажімо, шпалери дороговартості, там меблі і так далі.
А, так, шпалери, так, так. Або, угу. Або десь на, у туалет сходила, як кажуть, не туди, да.
Ну, так, не, не туди, не там.
То це для людей дуже великий стрес.
Так, так.
Вони не, ну, вони вважають, що якщо вони візьмуть тварину з притулку, це буде ідеальна тварина, яка от все буде, і газети читати буде.
Угу.
<laughs>
Їм вголос причому, так?
Так, так, так.
А слухайте, а, ну я так розумію, що а, в, там, скажімо, рік тому, наприклад, ситуація краща була, більше людей зверталося і дійсно забирало тварин, чи ні? Ні?
Ні, десь приблизно так же було. Були такі напливи, коли люди почали в двадцять третьому році повертатися до Харкова, області.
Угу.
Почала область приїжджати, брати тварин, бо приватні сектори, там повинен хтось гавкати.
Угу.
І приїжджали, от мені треба, щоб вона гавкала. Ну добре, ось тобі цілий притулок. <laughs> Вибирайте.
Ну, тут якраз проблема в тому числі, я так розумію, через те, що, от як ви сказали, дійсно, з Куп'янщини дуже багато людей, причому в примусовому порядку евакуюють, а це ж приватний сектор в основному.
Дуже багато. Так. Так, так.
І також, ну, тобто там тварини або залишають.
Ну,
Наскільки я знаю, люди намагаються забрати тварин, але не завжди виходить, так? Не.
намагаються. У нас є дуже багато тварин. Ну, як дуже багато? Ну, з десяток це точно є, які люди відмовились. Це я кажу про ті, які зараз сидять, не тих, які вже забрали.
Ага.
Люди просто відмовились їхати, якщо не візьмуть їх собак. Котів, собак. У нас зараз три собаки з Куп'янської е, сидять, відмовлявся, ну, літня людина відмовлялася їхати без цих собак, також бабуся була.
Угу.
Але в гуртожитках же ж, ну, ви знаєте, що не всі, не всюди так, як правило, не можна розселяти, бо всі ж тварини – це вуличні, дворові, це не хатні.
Не може, як правило, не можна. Угу. Так, так, так.
Тому є проблеми з цим. І з виголом, і з всім.
Ну от, ем, знов таки, слава Богу, є, є люди, які ходять, так, навідуються навіть, будучи в, в гуртожитку, вони ходять до, до своїх улюбленців, тварин, які з ними там Бог знає скільки років, да?
Так. Так, не покидають, не покидають. Так, так, є бабуся, вона е, до нас приходить, вона приходить до своєї собаки, вона собаці смаколики приносить і нам там пиріжків напече, і адміністраторам дає.
Ух ти, боже мой, як мило.
Є такий дідусь також приїжджає майже кожного дня, то цукерками дівчат пригощає, то, ну, звичайно, собаці везе свої.
Угу.
І, ну, є люди, які приїжджають раз на тиждень. Є, ну, там є у нас велика собака, така московська сторожова, е, ну, без документів, але є.
Ух, ну. Угу.
І людина приїжджає.
Це такий собака добрячий.
Це, да, як Сен-Бернар, тільки, да, таке, схоже.
Угу, так, так, так.
От. І жінка приїжджає до собаки, вигулює її, бо у нас ніхто не може, ну як ніхто, вона як визнає господарку тільки, інших не підпускає.
Угу.
Дівчата можуть заходити убирати, але вона дозволяє ця собака убрати і говорить, це убрала, нагодувала, іди. <laughs> Отак.
Угу. Ух.
Тобто її вигуляти, бо вона дуже велика. А з жінкою вона веде себе добре.
Ну, знаєш, звісно. Слухайте, а д- у вас е, зараз більше яких собак? От таких от е, а, дворових о- охоронців, ну я умовно кажу, вівчарки, от е, типу сенбернарів і так далі, і так далі, чи е, все ж таки е, умовно кімнатних?
Угу. Ні, зараз десь приблизно дев'яносто відсотків це вуличні собаки.
І великі, власне, так?
І великі, і маленькі, ну, але вони все одно жили, так, приватний сектор, вони все, все одно жили на вулиці.
Ага, але в основному тут приватний сектор, так? Угу. Угу.
Велика проблема, то, що хочу от наголосити, це те, що немає у тварин вакцинації. Це дуже велика проблема, бо е, тварини заїжджають, ми їм проводимо карантин, звичайно, вакцинуємо, е, обробляємо від паразитів, але ну, наші люди не роблять цього. Це дуже велика помилка, бо е, скупчення тварин може і захворіти, все ж і у дорозі стрес, і ну, взагалі це дуже неправильно, якщо тварина не вакцинована.
Угу.
Також ми їх і стерилізуємо, цих тварин, бо вони ж не можуть сидіти в одному приміщенні різнопо-, ну, як, з різного полу, от, бо буде потім ще біда, потім куди приплод <laughs> дівати.
Так, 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 так.
Тому ми стерилізуємо обов'язково зі згодою з господарями. <clears throat> Якщо ця тварина не несе племінної якоїсь цінності, то, звичайно, ми стерилізуємо.
Угу. Слухайте, е, от м, чи можна зараз е, наголосити, що о, м, я навіть не так, знаєте, питання хочу поставити. Яка зараз у вас політика, враховуючи таке переповнення, я ще раз наголошу, вибачте, що ситуація критична, ну от як, як ви співробітники кажете, це зрозуміло.
Угу.
А н- чи варто людям е, до вас звертатися, якщо вони знайдуть тваринку якусь, ну, в основному це знов-таки собак, а стосується, чи все ж таки краще знайти якісь інші умови?
Ні, можуть, можуть звертатися також, якщо це загублена тварина.
Угу.
У нас буквально от вчора собака потрапила до нашого підприємства, сьогодні вже господар її знайшов.
Ой, як здорово.
Тому е, краще, ну, якщо це ну, порідна собака, яка має породу або ознаки породи має, то, звичайно, до нас у нас є ресурси, як ми можемо швидко знайти е, господарів.
Угу.
Тим паче наші соціальні мережі їх репостять і швидко-швидко розповсюджується інформація, і ми знаходимо господарів. І люди вже знають, що треба до нас телефонувати і питати, чи є собака у нас.
Ну, це так, а якщо от не знають, знайшли собачку, або така ситуація, людина кудись виїхала, або їде, наприклад, і не може з об'єктивних причин взяти з собою тварину, ну, в основному, знов-таки, собаку. Що робити тоді?
Так, ми, у нас є програма така, ми приймаємо на, за кошти. Якщо це не евакуація, якщо це не якісь, ну, смерть господаря, якщо це просто людина виїжджає і не хоче, ну, скажімо, прямо заморочуватися, це важко.
Є і таке, само собою, так.
Важко, так. Ми все розуміємо, але за гроші ми приймаємо цю тварину від населення зараз.
Ага.
Хоча раніше, до війни, ми не приймали на, на, від населення ні за гроші, ні, ніяк ми не приймали. Бо зараз нам дуже важко, в принципі, утримувати тварин.
Угу.
Фінансування не дуже вистачає, у міста є більш нагальні потреби, чим, чим ми.
Угу.
Нам допомагає там хтось потрішки десь, хтось містяни допомагають, корм привозять, там щось ще привозять, тобто якісь волонтери потрішечки щось привозять. Ну, а, але ж все одно це ж великі кошти, щоб утримувати тварин.
Так, так. Са...
Тому ми беремо буквально, ну там це невеликі там захмарні кошти за таких тварин.
А, тоді так, по-перше, ви берете на певний якийсь час, і по-друге, а як ви берете, якщо у вас замість чотирьох сотень, е, замість, скільки ви сказали, замість чотирьохсот шістсот, да?
Ну, десь приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят комфортні, так, у нас зараз шістсот.
шістсот, угу.
Так, ну у нас же йде ротація, десь хто, когось забирають волонтери, когось ми випускаємо на вулицю, когось прилаштовуємо.
Угу.
Тобто десь п'ятдесят, там чуть більше, може, тварин прилаштовуються все одно. Це, це небагато, але все до...
Ага, а все ж таки.
Ну, звичайно, ні, ні, це не мертва цифра, вона все, все, ну, весь час динамічна.
А тоді, знов-таки, от е, можна якусь цифру, ну, приблизно хоча б вивести, назвати, ну, скажімо, знаєте, тижневий показник. Е, яка кількість людей звертається з тим, щоб попросити вас при, собаку при, пригріти, при, притулити, так би мовити?
Ну, якщо це від господарів, які там збираються виїхати, то ми беремо усіх тварин, то це дві-три тварини на тиждень.
Угу. На тиждень.
Ну, не, небагато, так, так.
Тобто відносно, я до того, що це критичним знов-таки якось чином не вплине на цю ситуацію, так?
Ні, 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 критично не вплине, бо дивіться, опять, ну, знову ж таки, якщо приймати безкоштовно, нас завалять цими тваринами.
Ага.
Це буде, не, звичайно, звичайно.
Все, все-таки є таке побоювання, так? Якщо, якщо не за гроші, якщо цей бар'єр, що називається, прибрати, то просто лавина може, да, потік.
Так, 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 то я, буде лавина і зовсім.
Ага.
Тому ми вирішили хоч якусь суму брати, щоб людина сплатила, бо якщо людині, ну, дійсно немає, ну, куди подіти тварину, тоді, звичайно, ми її беремо. Але все одно ми йдемо на поступки, ми йдемо, ми розглядаємо кожну ситуацію окремо.
Угу. Угу. Тоді знов таки, а скільки приблизно, ну, за тиждень а, забирають, готові забрати? Скільки заявок, замовлень таких?
Забрати додому?
Так, так.
Ну, додому, знаєш, кажу, ну, у місяць у нас статистика в середньому п'ятдесят тварин.
Угу.
Тобто десь, ну, непогано забирають, але ж більш, але ж у нас же ще є, ми з евакуаційного центру забираємо тварин, які з Вовчанську, з Куп'янську, туди ж людей привозять, телефонують нам, кажуть, заберіть.
Забирають все ж таки більше, да? Угу. Угу.
Там також буває на тиждень п'ятнадцять тварин, буває в день п'ятнадцять тварин, коли прилетіло на Салтівці, ми прийняли двадцять котів, навіть там трішки більше, від одної тільки господарки, якій постраждала, ну, квартира постраждала.
Угу.
Але так, так, ну, у неї там, <laughs> скажімо так, бізнес був, от, і тому е, їх потрібно було кудись цих котів розмістити, поки вона не знайде нове житло.
Вони якраз жили, ці, ці коти, да? Ага.
Тому, звичайно, ми прихистили, бо як же ж, людину ж не покинеш з котами, тим паче ці коти хатні, в стерильних умовах жили, <laughs> тому їх ніяк, ніяк не можна на вулицю чи ще кудись.
Ну, звісно, так. Угу. І у вас ці тварини в незалежності від, від породи, від того, хто вони, коти, собаки, вони перебувають, от, от потрапила, поки ви не знайдете господаря. Якщо не знайшли, то поки хтось не до себе не забере. Так, немає якогось терміну, скажімо, місяць вона живе, а потім, ну, якось щось.
Mm, ні, ні, ні в коєму разі.
Ну да, а, а куди її, власне?
А куди? Куди? Ну, ми можемо, якщо це дика тварина, яка, ну, от кішка, так, наприклад, якщо вона не привчається до рук, ми зрозуміємо, що ми її не прилаштовуємо.
Угу. Угу.
Ми б'ємо вушка тату, шукаємо опікунів, хто готов взяти над нею опіку, і на вулицю. І на вулиці, бо вона і потрапила к нам з вулиці.
Ух.
Ну, а що робить?
Я, так, так, так. Я, я розумію, немає.
А що робить?
Я, я просто, знаєте, намагаюся стати на місце опікуна, скажімо, бо якщо кішка от така, от, якщо вона не дається в чужі руки, що називається, значить вона пам'ятає свого власника, свого господаря і намагається розшукати його.
Нема альтернативи. Так. Ні, ні.
Ні, так би мовити, ні?
Ні, ні, ні. Ті, хто потрапив до нас від людей, ні в якому разі ми не випускаємо на вулицю.
Угу. А, це взагалі просто якісь бродячі, да?
Це взагалі, так, так.
Угу. Все, зрозумів.
Буває, що людина каже, от у мене знайшлась, або опікуни самі. От бабуся каже, не можу вже її годувати, прийміть.
Все, так, зрозумів.
Ну, ми такі, ну, добре, приймаємо. І, ну, безкоштовно приймаємо, бо що робить, бабусі треба допомагати, бо їй важко годувати їх.
Угу.
Ми шукаємо іншого опікуна, ми знаємо, що ця кішка жила на вулиці, що вона пристосована, що вона не пропаде.
Угу.
І под опікуна далі випускаємо на іншого опікуна.
Ну, я, знаєте, це абсолютно суб'єктивне таке твердження, дослідження, <laughs> можна сказати. Просто те, що в око, що називається, впадає, коли йдеш вулицями, ну, собаки вкрай рідко безпритульні потрапляються. Я навіть не пам'ятаю, коли останнього разу таке було. А з кішками ситуація інакша. Вони є, вони дійсно є такі вуличні, які самі по собі, що називається, гуляють, але люди за ними дійсно пильнують якось там, там корм покладуть, там ще щось і так далі, нагодують.
Угу. Піклують, так.
Ну і, і, і вони, звісно, десь там збираються ближче до, до людей, бо знають, що там, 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 там їм буде добре. Тобто ми, з котами ситуація, з котами кішками ситуація трішки інакша, мені здається.
Інакше, ну ми ж не відлавлюємо котів, коти саме по собі, тільки якщо до нас звертаються громадяни.
Так, так, само, да, да, да. Я...
Тоді ми можемо допомогти стерилізувати і випис-, ну, вакцинувати, звичайно, від сказу, це поп-, ну, це дуже важливо.
Угу.
Е, обробити від паразитів і забирайте кішечку.
Так. Ну, я до того, що є кому, бо буквально от проходиш по вулицях і біля кожного будинку, а то кожного навіть під'їзду є такі бабусі, не тільки бабусі, жінки, чоловіки, які там навіть кожному окремому котику або кішці дають свою їжу, щоб вони там не, не сварилися.
Угу. Ну, так, так. Ну, найважливіше, щоб ці люди, от, <laughs> якщо вони нас чують, щоб вони стерилізували тварин.
<laughs> Так.
Це, це, от, це ми, в цьому є велика про-, так, це проблема є в цьому, є зараз програми, у нас є б-, безкоштовно можна привозити, стерилізувати.
От тут я, ви знаєте, не думаю. Я, я, ну, вкрай не впевнений. Угу. Я...
Є по місту безкоштовні стерилізації у деяких клініках, зараз навіть не скажу де, але є.
Угу. Угу.
Можна взяти там талончик якийсь, вони видають, і можна стерилізувати безкоштовно. Бо плодити, е, кошенят, цуценят, це, ну, зовсім неправильно.
Так, так.
І вони хворіють, вони помирають від морозу. Ну, це не, не потрібно цього. Краще, якщо ви любите тварину, стерилізуйте її. Також при пологах помирають тварини. Інфекції, може з, ну, плод застрягти десь.
Угу.
Ну, не будемо <laughs> да, в деталі вдаватись, але це,
Да, в деталі вдаватися. Ну, тут, тут все зрозуміло, нема, нема сенсу дійсно от, робити гірше, власне, тваринам цим.
звичайно, так ви стерилізували, і вона не ходить, не, не проявляє як мінімум агресію в плані захисту іншого полу.
Угу.
Йому байдуже буде, ну, як самцю, так і самки.
Так, так, так.
Не буде захищати потомство, це буде вже багато, ну, набагато легше комунікувати з цими тваринами.
От як би, знаєте, як би все ж таки заохотити е, людей це робити, бо я чудово розумію, я думаю, як і ви, в принципі, що одна справа вийти там, знаєте, припасти, що називається, зберегти щось, якісь залишки від їжі, потім віддати котику або кішці, а інша взяти її, м, доїхати до центру, щоб стерилізувати.
Угу.
Ну, люди, мені здається, все ж таки в основному, як ви кажете, не хочуть заморачуватися.
Не хочуть. Ну, це безвідповідальність. Це безвідповідальність і те, що вони кажуть, що вони люблять тварин, от таким чином вони показують, що вони не люблять тварин. Бо я ж кажу, що це е, на призволяще, як ці кошенята виживуть, не виживуть. Ніхто ж їх не лікує. Дуже багато хвороб кошенят, дуже багато гинеть кошенят. Ми ж також по місту збираємо тіла загиблих тварин. Якщо це автівка збила або що ще, ми їздимо, у нас є заявки на наші п'ятнадцять шістдесят два, і ми їздимо, забираємо е, трупи.
Угу. Угу.
От, тому люди просто цього не бачать. Не бачать, і, звичайно, і виставляти ми це не можемо, бо це не зовсім, ну, зрозумієте, так?
Ну, звісно, це етично, так.
І не кожному розповіш це.
Я просто думаю, знаєте, якщо б була можливість, ну це, це мабуть, не, не а, за нинішніх е, часів, якщо була б а, можливість мобільної якоїсь лабораторії, яка б стерилізувала, то люди б інакше на це дивилися, а, а так була, так?
Ну, ні, була у нас. Була у нас, так, так.
Ну, це до повномасштабного вторгнення, звісно.
Це, це так, так, так. Це даже навіть ще <laughs> раніше було, так, до ковідних часів була, але люди у нас не готові морально.
Угу. До ковідних часів.
Вони не розуміють, навіщо це робити. Вони так, от, ну, зараз є програми, виїжджали машини, якісь волонтери виїжджали, знаю.
Отак навіть. Угу.
Але це був попередній запис. І це були опікуни, які вже знають. І вони дізналися, що буде тут безкоштовно, ілі, або десь хтось сказав бабусі: бабусь, давай, бо ми всіх твоїх котів кудись відвеземо у ліс.
Угу. Угу.
І бабуся тоді: о, добре, буду шукати. Їй дали номер телефона, а так це не працює. Навіть ти в приватний сектор ми заїжджали, цілий день стає, ну хтось прийде на щеплення і все.
Мгм.
Ніхто не хоче, от, вона у мене нікуди не ходить. Оце отак от у приватному секторі. А потім пес перескочив через паркан, побіг, наробив дітей і прийшов додому. А діти десь там блукають, як то кажуть.
Мгм.
От, тому,
Слухайте, да, я ще можу зрозуміти не, не, не те, що навіть не бажання, а неможливість там стареньких спеціально їхати, займатися цим, це зрозуміло. А от коли ви їздите, ну їздили, то тут да, тут питання таке. А, Єлизавета, давайте так, що, яка, який вихід із ситуації може бути?
ну, це тільки прилаштування. Прилаштування у родини, щоб люди забирали тварин, кішечку, собачку, є великі, маленькі, приватний сектор, ну, ну, для охорони приватного сектору. Також ми приїжджають, нас на підприємства беруть. Десь ми, ну, дізнаємось умови, є добрі вольєри побудовані, і собака там буде жити.
Угу.
Ну, краще, ніж там вона буде одна, ніж у нас у вольєрі з декількома тваринами.
От, тому це тільки прилаштування.
А ви ж інформацію про те, хто у вас е, живе тимчасово є, да? Можна побачити конкретну собачку або...
Так, звичайно, на нашому сайті. Так, так, можна вибрати, там є опис, вік, як потрапила, дуже коротко характер тварини, але краще, звичайно, приїжджати, вибирати, бо люди, бувають, приїжджають за однією твариною, пройшлись по притулку, кохання з першого погляду, всьо, <laughs> забрали іншу тварину.
Угу. Угу.
От, тому буває різне. Краще приїжджати і дивитися в очі, знаєте, ваша собака вас знайде.
Ой, це, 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 це точно, так, так, так.
Тому що по фото, фото не так вибереш, як душею, скажімо так.
Згоден, згоден. Тобто, ну, прохання від, від центру, можна сказати, що все ж таки, якщо є можливості, звісно, активніше були, так?
Звичайно.
Бо дуже багато тварин, в основному собак.
Так, так. Дуже багато. Угу. Щоб люди забирали їх, е, стерилізували, щоб не було ніде цуценят, бо це ж як сезон, так це просто ж кошмар з цими, з цими цуценятами, їх дуже багато. Ніхто не, не волонтери вже не приймають, ніхто не приймає, бо нікуди їх дівати. Тому закликаю всіх, стерилізуйте тварин, якщо не несе племінної цінності тварина, то, будь ласка, не шкодуйте. Я знаю, що чоловіки дуже часто <laughs> не можуть цього зробити.
Вважаю, що це, да, не, неможливо.
Це як їх.
<laughs> Отак от навіть, да. Тобто не, не забувайте, що варто не тільки підкармлювати е, вуличних тварин, це дійсно дуже правильно і величезна подяка всім, хто це робить, але все ж таки ще і стерилізувати. Це вкрай важливо. Ну і враховуючи, що зараз е, в центрі притулку поводження з тваринами в половину більше тварин, ніж повинні там, там бути, так, то, ну, якщо є можливість, то все ж таки беріть.
Майже так.
Це, це і також я...
Вони будуть дуже благодарні, ці тварини, вони
Ну, вони при, при, прив'яжуться і знайдуть, знайдуть нову родину, само собою.
прив'яжуться і будуть так, от, зможу <laughs> підібрати на українську, предані, так, віддані, да, будуть віддані, будуть так, закоханими очима дивитись.
Так. Да, вірними був, віддані, вірні, так, так, так. В будь-якому разі, коли тварина потрапляє в, в нові, нормальні, гарні умови, то, звісно, звісно, що вона буде вдячна, само собою.
Так, так, звичайно. Якщо почує любов, ну, відчує любов від людини, яка про неї дбає, це перекриється сторицею, знаєте, як то кажуть, щоб собака буде вдячна за це.
Ну, от така ситуація. Дуже дякую вам, пані Єлизавето. Говорили ми про ситуацію, яка є зараз в центрі поводження з тваринами. Переповнений зараз центр. Є місця, але все ж таки, все ж таки, незважаючи на те, що допомагають і волонтери, і мешканці Харкова не тільки забирають тваринок, все ж таки потрібно трішечки, як кажуть, от моя гостя, принаймні сьогодні, бути трішки активними. А говорив я на, на цю тему сьогодні з начальницею відділу прилаштування тварин та надання послуг населенню з міського притулку «Центр поводження з тваринами», так він називається, Єлизаветою Мединцевою. Зараз ми підемо на невеличку музичну паузу, як завжди, і потім повернемося вже з іншою темою.